Так, друзі, усім привіт! Мене звати Володимир Паляниця, я радий вас вітати на моєму каналі, де ми з вами говоримо про фотографію. І сьогодні я якраз хотів підняти тему, це відео буде більш таке розмовне, як все ж таки заробити фотографу. І так як я весільний фотограф, а зараз у нас зима і всім відомо, що весільних фотографів зараз йде не сезон фотосесій, тому я вирішив підняти таку цю тему і розповісти про сервіси, якими я або користувався, або зараз користуюся, і відповідно за допомогою яких можна заробляти гроші. І по традиції перед початком я вас попрошу задонатити, звісно ж, на Зе Се У, хто скільки може, п'ять, десять, двадцять гривень. Це буде дуже-дуже великий внесок в нашу перемогу. І, звісно ж, буде прохання підписатися на канал. Також заходьте в мій Instagram, Telegram, TikTok, всі посилання будуть нижче під відео. І ми починаємо. Перше, про що я хотів поговорити, це фріланс біржі. Що там взагалі відбувається? Є замовник, який розміщує оголошення, що потрібно там, наприклад, або обробити фотографію, і ви, відповідно, забираєте це замовлення, робите, що потрібно, і вам відправляються кошти. Якщо в цьому всьому розібратися, то можна заробляти немаленькі суми. Але який є нюанс? В тому, що там дуже велика конкуренція, і, наприклад, я розміщую оголошення, і на це одне оголошення там десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят людей зразу кидають свою заявку. Тобто пробитися доволі складно, але, звісно ж, реально. Є дуже багато різної інформації, дуже багато курсів з приводу цього, де можна, відповідно, навчитися і дуже багато брати замовлень і, відповідно, заробляти дуже багато коштів. Із е, таких топових бірж, я знаю, це Freelancer і Upwork, здається. З них можна почати, брати різні замовлення, виконувати їх і переходити до наступних. Також є сервіс, який називається Кабанчик. Це, звісно ж, український сервіс. Там також розміщують оголошення, але там трішечки простіша схема. Людина розміщує оголошення, там конкуренція не дуже велика. Наприклад, на фотосесію в моєму місті буквально за тиждень там декілька людей всього напише. Тобто реально взяти замовлення, відповідно відфотографувати, заробити свої гроші і собі спокійно жити далі. Також там розміщують оголошення з приводу обробки фото, обробки відео, тому якщо ви займаєте ще й плюс відео, то це буде дуже великий плюс, бо можна відповідно більше заробляти. Також там і монтаж відео, і зйомка відео. Якщо ви обираєте інші міста і вам не тяжко поїхати в інше місто, то проблем якби з цим не буде. Далі наступне. Наступне це буде YouTube і TikTok. В YouTube всім відомо, що YouTube платить своїм авторам гроші тільки тоді, коли у вас набирається тисяча підписників і чотири тисячі годин переглядів. І тоді YouTube починає платити гроші. Також потрібно відео виставляти регулярно, не так як я, а набагато частіше. Так, звісно ж, і підписники будуть додаватися, швидше ви підключите монетизацію і швидше будете получати свої гроші. З приводу TikTok, TikTok працює трішечки інакше.
В Україні зараз поки що недоступна монетизація з TikTok, тому там більше все виходить на рекламу. Також, якщо ви будете знімати відео в TikTok і будете це робити часто, там хоча б потрібно одне-два відео в день робити, щоб було просто ідеально. І який плюс з цього? Того, що з TikTok до вас можуть прийти ваші клієнти на фотосесію. І, звісно ж, ми отримуємо свої гроші, отримуємо клієнтів, отримуємо саму зйомку. По ідеям, які можна знімати в TikTok і в YouTube. В TikTok, в принципі, там будуть в більшості бекстейджі йдуть, якісь результати зйомок, також коротенько розповідати про обробку, коротенько розповідати про позування. Також можна розширити цю тему і там розповідати, наприклад, про техніку, про час зйомки, коли краще, коли гірше, про освітлення, ну, от тому подібне. В Ютубі набагато простіше в цьому плані, тому що можна, от як я просто сів і щось розповідаю там на п'ять, десять, двадцять хвилин. Також по ідеям тут, звісно ж, обробка на самому першому місці, також якісь лайфхаки, як по техніці, як по позуванню, як по, по зйомкам і тому подібне. Тобто з Ютубом можна набагато більше розширити саму цю тему і показати прям саму зйомку, наприклад, від початку до кінця, як ви спілкуєтесь з клієнтом і тому подібне. Тому, в принципі, тут якби буде простіше. Але що там, що там, вам потрібно буде заморачуватись з монтажом, також знати про авторські права. В TikTok простіше, бо ви все робите на, на телефоні. В Ютубі можна і, в принципі, робити на ноутбуці, на комп'ютері, як я це роблю. Але з телефону якби зараз все дуже багато чого робиться і набагато швидше, і набагато простіше. Далі наступний пункт – це буде ретуш. Якщо ви оволодієте повністю ретушю, тобто саме частотне розкладання, якісь фішки, якісь лайфхаки і тому подібне, то ви зможете саме бути ретушо, фотографом-ретушером. Ретушером, правильно, да. От, і на ретуші якби заробляти свої кошти. Це дуже великий плюс, тому що до вас будуть звертатися фотографи. Ну, якщо ви, звісно, будете класно ретушувати, до вас будуть звертатися фотографи, вони просто вам віддали свої фотки, там сто, двісті, п'ятсот тисяч фотографій, і ви сидите, просто їх обробляєте. Якби просто, але потрібно знати якісь методи ретушування. Тому що там просто штампом поклацати це кожен зможе, і, в принципі, на цьому ви далеко не поїдете. А от якісь більш складніші схеми і більш якісна ретуш, то вона набагато більше ціниться. Тому ретушування – це, це топчик, який потрібно знати, потрібно ним володіти. Так як в мене більше йдуть весілля, то ретуш я прям не роблю частотне розкладання, бо це буде дуже-дуже-дуже довго. Я собі по бистрячку акуратненько кісточками пройшовся, в Lightroom я це все показував, як робиться, тому можете переглянути це відео. І, в принципі, якби всі задоволені, і також по якості воно дуже добре виходить. Так, і також, якщо ви будете володіти ретушю, то ви зможете розміщувати оголошення на тих самих біржах фрілансу, де до вас будуть звертатися вже безпосередньо самі замовники.
І ви, відповідно, будете ретушувати їхні фотки. З приводу ретушування ви можете подумати, і хтось, можливо, комусь не подобається фотографувати, подобається більше обробляти, то тоді, відповідно, відповідь очевидна, що потрібно займатися ретушю. Далі саме, саме цікавеньке, що я зараз практикую, це стоки. Фотостоки, фотобанки, мабуть, багато хто чув про них. Це сервіси, де ви продаєте свої фотки, ви їх виставляєте, описуєте, вставляєте ключові слова і їх продаєте. Виставляєте на саму платформу, і коли людина, коли людині там потрібно, наприклад, щось конкретне знайти, там якусь каблучку, наприклад, він просто вводить, ваша фотка може висвітитись в рекомендаціях йому, і він може її купити. Звісно, там ціни не дуже великі, тобто ви не будете зшибати одразу мільйони, вам потрібно буде загружати фотки дуже-дуже багато, дуже-дуже довго. Тому також в цьому є свій нюанс. Зараз ми якраз перейдемо до деяких сервісів, я вам розповім про них коротенько, покажу, що тут взагалі є і як воно все відбувається. І окремо я зроблю відео вже по стокам, де я вам більш детально все покажу, все розкажу і де ви зможете вже сразу завантажувати свої фотки. На які я загружаю взагалі стоки. Це Shutterstock, потім іде depositphotos, потім Adobe Stock і freepik. Це чотири сервіси, чотири сайти, на які я завантажую свої фотки, вони там по чуть-чуть купляються. Який нюанс в стоках? Вам потрібно буде робити фотки чисто стокові. Якщо ви, наприклад, десь робите казкова така обробка, то відповідно, ну, дуже, дуже маленький шанс, що цю фотку куплять. Наприклад, якщо ви займаєтесь фуд-зйомкою, тут шанси дуже великі, тому що фуд-зйомка, вона ціниться на стоках, її дуже часто беруть. Якщо ви це дуже класно робите, дуже класно вмієте, цілком ймовірно, що у вас будуть саме фотки на стоках, фуд-фотки купляти дуже часто. Почнемо ми з Freepik, я вам покажу, що тут взагалі є. Тут, виходить, йде статистика, в статистиці переглядаються ваші гроші. Чому я не буду зараз показувати свої кошти? Тому що, наскільки мені відомо, то YouTube блокує всю цю штуку, де показуються кошти, показується, хто скільки заробив і тому подібне. Тому я вам просто покажу таку коротенько, що тут взагалі як відбувається, покажу, які я фотки завантажую, і в принципі все, і ми будемо переходити далі до наступного пункту. Freepik, ось цей сайт. Тут, виходить, ми нажимаємо Upload Files, ми завантажуємо сюди файли, Freepik купляють в євро, але там виходить, ну, десять центів. Якщо в долари перевести, це буде десять центів за одну фотку. Ось. І от так як я е, знімаю, от я тут знімав трішечки фуд там для ресторанчика, то там деякі фоточки в мене купили. Також в мене більше весільні і портретні, тому я їх зразу туди і завантажую, і все. Може хтось купить, якщо не купить, ну то так і буде. В принципі, розчаровуватися з цього приводу не варто. Тому ось тут от всі фотки я завантажую, їх хтось бере, хтось не бере. На Freepik найчастіше купляють в мене фотографії, але Так як я сказав, там по шість оцих от, по десять центів, тобто це дуже маленько. Буває, в них іноді буває так, що в мене от по три центи купляли фотку. Тобто, якщо ви завантажуєте часто фотки, конкретно стоковську тематику, вас їх будуть дуже часто брати. Далі це Adobe Stock. Ось тут ми бачимо декілька загрузок в мене було. От, і в принципі ось такі от в більшості йдуть весільні, якісь love story, портретні і тому подібне фотки. Я собі загрузив, вони там є, хтось колись купить, і якийсь міні-пасивний дохід в мене буде. Далі depositphotos, ось цей сайт, ми собі переглянули фотки, ми їх завантажили і все, поїхали далі. Adobe Stock, ви можете зробити свій каталог, людина перейшла, наприклад, там в весільні і подивилася тут всі весільні фотографії, які у вас є, і собі придбала, які їй потрібні. Так, переходимо далі. Останній пункт, і звісно ж, це проводити самі фотосесії. Наприклад, якщо ви хочете займатися чимось новим в плані жанру фотографії, там фотографувати не портретні, а якісь love story чи сім'ї і тому подібне, ви можете почати з безкоштовних фотосесій, набити собі руку на двох-трьох зйомках. В принципі, все, що ви потратите, це свій час, але він окупиться вам потім, тому що ви будете знати, як це відбувається, як це треба робити. Отримаєте нових клієнтів, які потім у вас цілком ймовірно можуть замовити зйомку. Можете замовити рекламу, пройдуть по рекламі, побачать, що у вас класні фотки, і відповідно собі замовили у вас фотосесію, ви класні, ви відфоткали і заробили свої кошти. Тому все, в принципі, в ваших руках, можете пробувати, можете експериментувати. Якщо щось не вийде, в цьому нічого страшного немає. Набагато гірше, якщо ви не спробуєте. По-перше, так, я вам всім дякую за те, що ви дивитесь, підписуйтесь, ставите лайки, коментуєте. Безмежна подяка, всіх обіймаю. Також нагадую, друзі, не забувайте донатити на З С У. Також підписуйтесь на соцмережі мої: Instagram, TikTok, Telegram і тому подібне. Все, всім дякую за перегляд, всім до побачення.